двісті сімдесят п'ять гривень за жіночу піжаму від улюбленого бренду Esmara. У нас в лоті буде одинадцять комплектів, це піжама плюс штанішки. І ціна лоту три тисячі двадцять п'ять гривень. Тепер давайте покажу, які у нас будуть моделі. Дивіться, буде ось така бордова, це у нас хлопок і віскоза. сто відсотків хлопок, дев'яносто відсотків хлопок, десять віскоза. Дивіться, отакі штани. Давайте покажу вам повністю. Дивіться, ось такі вони йдуть. Отакі гарні на резиночках, на шнурках. От дивіться, тут гарна резиночка з такими, е, бачите, такі квіточки. Так, далі. У нас буде ще ось такого вигляду, така сіра з написом. І ось до неї будуть отакі красиві штани. Дивіться, бачите, сірі штани. Так, далі у нас ще є ось така, дивіться, це взагалі дуже яскраво, мені це більше всіх подобається. Ось дивіться, яка красива. Так, це штани у нас. І, і у нас іде ось така легенька, м'якенька, приємна кофточка. Так, далі у нас ще є ось такого вигляду. Така синенька красива. І до неї йдуть ось такі приємні котонові штанішки. Бачите? Ще у нас, дивіться, буде ось така одненька в одному екземплярі розміру ікс ес, теж Esmara. Це така, ну, новорічна більше. І також у нас будуть ще ось, да, ось такі комплекти, це ті, що ми вам показували. І ще будуть ось такі комплекти, дивіться, бачите, з такими оранжевими штанами. У нас розміри будуть е, ікс ес один, один комплект, М два комплекти і L вісім комплектів. Для того, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.